Всім привіт! Мене звати Медведєва Діана. Я учениця 9 класу Гощанського академічного ліцею. І сьогодні я вас хочу познайомити з книгою Джоан Ролінг «Гаррі Поттер. Філософський камінь». Розділ перший. Хлопчик, що вижив. Містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер 4 на вулиці Привіт Драйв, пишалися тим, що були, слава Богу, абсолютно нормальні. Кого-кого, але тільки не їх можна було б запідозрити, що вони пов'язані з таємницями чи дивами, бо такими дурницями вони не цікавились. Містер Дурслі керував фірмою Грангріс, яка виготовляла свердла. То був такий дебелий чолов'яга, що, здається, й шиї не мав, зате його обличчя прикрашало пишні вуса. Натомість місіс Дурслі була худорлява, білява, а її шия була майже вдвічі довша, ніж у звичайних людей. І це ставало їй у великій пригоді. Надто вже вона полюбляла зазирати через паркан, підглядаючи за сусідами. Подружжя Дурслів мало синочка Дадлі, що був, на думку батьків, найкращим у світі. Дурслі мали все, що хотіли, а окрім того ще й один секрет. І найдужче вони боялися, що хтось довідається до нього. Їм здавалося, що вони помруть, коли хтось почує про Поттерів. Місіс Поттер була сестрою міс Дурслі, але вони не бачилися вже кілька років. Міс Дурслі вдавала, ніби взагалі немає сестри, бо сестра та її никчема чоловік були повністю протилежністю Дурслям. Подружжя Дурслів тремтіло на саму думку про те, що сказали б сусіди, побачивши Поттерів на вулиці. Дурслі знали, що й Поттери мають сина, але ніколи його не бачили. Той хлопчик був ще однією причиною не знатися з Поттерами. Дурслі не хотіли, щоб їхній Дадлі спілкувався з такими дітьми. Тож читайте книги Джоан Ролінг і занурюйтесь у світ пригод.